Так, і ось ми вже забрали нашого вала, заготовку для ножів. Вже дві, дві, дві детальки було одрізано. Також третю одрізали, щоб спробувати на зубок, що це таке. Ну, сталь, сталь шістдесят, ну, я не знаю, яка шістдесят п'ята чи ні, но калиться хорошо. Тут, ну, видно не буде. Ну, ось що на керно ми пробували. Зараз спробуємо фокус поймати. О, ось що з керном зробилось. Це сверла керно. До цього на сиру, там, ну, ось, може буде видно, зараз спробуємо. Це на сиру зубилом пробували, ще поки не було закалено. А з цієї сторони, ось керном пробували, то також на сиру. І ось де, щас, ось де видно царапини, теж пробували кернити, воно вже не керниться. Значить, я думаю, подойде нам для наших целей. Так, сьогодні, вчора, вчора ми забрали вже наші ножі. Ну, як сказати, ножі, заготовки тільки. Ось так воно плюс-мінус отфрезеровано. Були колись ще такі залізяки вирізані, вже за час, як вони одлежувались, вже трохи підржавіли. Це державка для ножа буде. І ось так його нам придеться приварити. Рівненько. Сьогодні задача наша заточити ось цього ножа. Ми вже закалили в масло. Ось так воно виглядає. Всередині вже напільничком все подобрали. Одного ми вже ось так заточили. Плюс-мінус, ну, я думаю, робити буде. Там, походу, вже підправимо на ходу, як треба буде. Цього ми зараз на наждаку обдеремо трохи. І будемо болгаркою точити, потім бормашинкою. Так, і ось ми вже на наждаку обдерли нашого ножа по чорному, ну, чорнову. Така плюс-мінус поверхня. Зараз покажу, як плюс-мінус ми це робили. Ось так і по чуть-чуть потихеньку навалюємо. Спочатку торкаємося камня оцею стороною, де в нас робоча частина, потім просто тако хоп, по чуть-чуть прижимаємо, щоб неї не пошкодить. І тут так звана зворотня бочка зроблена. От, типу, як отак раді-, радіус всередину зроблений. Це для того, щоб в подальшому нам було трохи проще його заточувати, щоб менше металу знімати. Так, ось такою наждачкою П сто вісімдесят будемо його обдирати. Ліпучкою. Приклеїли.
Так. Ось що ми маємо. Майже, майже заточений. Ще чуть-чуть і все буде готово. Зараз так само цю сторону і торці, і буде все готово. Так, і ось. Десь до такого стану ми зробили тут, заточили його вже болгаркою. Ну як, зняли лишнє. Зараз ось такою саморобною бормашинкою кусок труби п'ятдесятої з каналізації. І двигун від блендера з регулюванням, з усім я навіть не заморачувався ось так. Для наших цілей хватить. Обдеремо. Поїхали. Ще трохи. Ось тут ще трошки. І ось таким макаром потрошку-потрошку. І робимо, щоб... О, майже, майже готово.
Так, і ось.
Ще чуть-чуть осталося. Вже наш нож заточений. Плюс-мінус так. Зараз перевіримо, як він буде рубати. Взяли ми стільки десь тут скільки, раз, два, п'ять заготовок. Ну, це нам, щоб до колодки не пробитися. Бо там може бути мусор якийсь, ще щось, щоб не пошкодити потім ножа нам.
Давайте так краще. Буде видно, видно. Ну, поехали. Промазав. Неравномерний удар. Зараз попробуємо так, як надо, йобнуть. І ось, остається заготовка тут. Слід, наступна його буде вип, ви, випихати. О, майже прорубав. І ось такі випадають палички наші. Ми от вже трохи тренувалися, прицелились. Да, ще шпон херовий. Ну, заготовки сушені, пересушені. Ну, воно вже працює. Вже можна ставити на станок їх. Проблема в птахі. Залупка вийобується, йобана. На пол шістдесят.
Шістдесят.
Сильно ковбасить.
Так, ось. Ось наша буржуйка. Буржуйка непроста. В ній варений теплообмінник, щоб воду гріти нам. Далі покажу для чого. Ось один вентилятор стоїть, подає холодний воздух. Зверху встановлений димосос. Це коли погано горить, ми його включаємо. Ну, потім колись детально покажу це все. І ось уже пішла труба алюмінієва гарячим повітрям. Ось, все, тут гаряче повітря. Да, так, добряче гаряче. Підключається на галтовочний барабан. Ось, ми його колись робили. І там шліфується та сушиться мішалка для кави наша. Ось станок наш. Ну, поки що загружений, але ми сьогодні це приберемо це все діло. Завтра вже як все буде гарно, то завтра спробуємо, як воно все буде працювати в комплексі. Там ще стойку для шпона зробимо. Ну, нічого такого важкого та сложного. Їдемо далі. По-бистренькому було зроблено з бочки, як би сказати, каструлю таку. Кинули поліетиленовий вкладиш, ну, щоб менше вода контактувала з, з металом. Накорована, накоровані ось такі чурки по тридцять два сантиметри. Температура, ну, сорок градусів є. Да, сорок градусів є. Так, тут все хай вариться. Ось такий стол по-бистрому був складений. Все на гвозді, все це, думаю, тимчасово. Потім зробимо желізного. І ось такі відходи. Ну, це кора та все остальне. Ось відложив ці такі, що це віддільно будемо кидати, бо в буржуйку неудобно закидати його. І ось наш станок лущильний. Двигун на сім з половиною кіловат. Робить нормально.